Урок української мови, урок 15-16, сторінка 20-24. Розгорнемо наш зошит. Тема нашого уроку – найновіші пригоди Колька Колючки та Косі Вуханя. Всеволод Незнайко. Отже, на цьому уроці ми продовжимо з вами знайомство з літературною казкою Всеволода Нестайка. Пропоную переглянути фрагмент мультфільму. Увага на екран!
А, колючка. О, яка шубка. А ти ж у сірій був. Дивак, ми взимку завжди шубки міняємо. Де? Де міняють? У Пугача? Де ж ще? Ну, побіжу, сорокам шубку покажу. <laughs> Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Хто є героями казки, яку ви тільки що бачили на екрані? Зайчик, Кося Вухань та їжачок Колька Колючка. Про них написав свою книгу Всеволод Нестайко. Підкресліть в завданні 12 друга зірочка персонажів згаданої казки. Зіна Бебешко, Кося Вухань, Колько Колючка. Читаємо текст про Всеволода Нестайка. Завдання 13. Читаємо разом з диктором.
Всеволод Нестайко народився 30 січня 1930 року в місті Бердичів на Житомирщині. Для юних читачів він написав понад 30 сповнених гумору повчальних книг. Коли працював на радіо, письменник озвучував багато своїх казок. І діти із задоволенням ознайомлювалися з творами Всеволода Нестайка.
Ось такий був цей письменник, який в дитинстві хотів швидко виростати і для цього ходив під дощем, через що дуже часто хворів, тому що думав, що коли йде дощик і він під ним гуляє, то він швидко виросте. А ще висів на турніку, прив'язавши до однієї ноги цеглинку, а до другої мамину праску. Таким були його уявлення про доросле життя, аби стати дорослим. Але коли став дорослим, навпаки, хотів повернутися в дитинство. І йому це вдалося, коли він почав писати книжки для діточок. А народився Всеволод Нестайко 30 січня 1930 року в місті Бердичів на Житомирщині. Виконаємо вправу фотоапарат. Увага на екран.
Фразеологізми – стійкі нерозкладні словосполучення, що виражають одне поняття. Фразеологізми – стійкі нерозкладні словосполучення, що виражають одне поняття. Запишіть письмовими літерами це речення на сторінці зошита. На сторінці 52 нашого зошита подано фразеологічний словничок. Відкривши його, ви дізнаєтеся значення деяких фразеологізмів. Наприклад, як вітром здуло, раптово зникнув. Або глека розбити, порушити дружбу, посваритися. Ці слова ми інколи використовуємо в нашому мовленні. А ми працюємо далі. Прочитаємо чистомовку. Спочатку повільно, а потім швидко. Ани, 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 послухай поради книжани. Ти книги цікаві читай, фантазії світ відкривай. Ани, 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 послухай поради книжани. Ти книги цікаві читай, фантазії світ відкривай. Сьогодні, читаючи казку, ми зустрінемося з наступними словами. Увага на екран! Кепкувати, тобто глузувати, сміятися. Спеціалізація – спеціальні знання і навички. Як бачимо, перед нами люди різних професій. Кожен має свої спеціальні знання і навички. Сценарист – автор тексту для кінофільму чи вистави. Режисер – людина, яка керує зйомкою кінофільму чи постановки вистави. Ось такі слова у нас сьогодні будуть у тексті. Прочитаємо уривок тексту разом із диктором. Телебаба Яга і фея Книжанна. Розповідає зайчик Кося Вухань. Отже, сьогоднішня наша історія буде йти від імені зайчика. Читаємо разом.
Телебаба Яга і фея Книжана. Розповідає зайчик Кося Вухань. Ми з Кольком Колючкою посварилися. Він захопився телевізійними бойовиками і зовсім перестав читати книжки. Я теж дивлюся телевізор, але більше люблю читати. От Колько й почав кепкувати з мене. Ой, дивіться, бойовиків боїться. Якось телебаба Яга з країни Заекранії запропонувала Колькові зіграти мавпіозі в бойовику. А що, набридли мені казковий ліс, школа, уроки, ну дота. І враз телебаба Яга та Колько зникли.
Я захвилювався. У яку заекранію вона забрала мого друга? Кого хоче з нього зробити? Я кинувся шукати канал «Бабах-бабах». І от з'являється телебаба Яга, а поруч з нею, наче й Колько, але голова мавпяча, лапи мавпячі, та й хвіст мавпячий. Чую схвильований Кольків голос. А ви мене на їжачка перевтілите потім? Ні, похитала головою телебаба, перевтілювати назад не вмію. Я ж баба Яга, роблю тільки капості. Така моя спеціалізація. То я залишуся таким? Запитав Колько. Ну, поки не зустрінеш фею, добру чарівницю. Ні, не хочу. Я хочу додому. Я не міг на це дивитися і вимкнув телевізор. Де ж знайти ту фею? І раптом з книжкової шафи я почув голос. Уяви мене, фею книжану. Ти читаєш книжки, розвиваєш фантазію, тож зможеш. Я уявив фею книжану в сукні з друкованих книжок і в короні з книжкової палітурки. І вона з'явилася. Тобі треба, сказала фея книжана, проникнути в заекранію. Там знову уявиш мене, але спочатку мусиш відвернути увагу телебаби Яги. На своїй території вона дужча за мене. Потрібно, щоб вона мене не побачила. Тож придумай щось і нічого не бійся. Ти будеш уявний. Я з'явлюсь і розчаклую Колька. Потім уявиш нас у казковому лісі, і ми щасливо повернемося. Зрозумів, сказав я, напружив фантазію й уявив себе крилатим зайцем. І ось я в заекранії. Виконав усе, про що говорила фея книжана. Ой, радісно зойкнув Колько, невже я знову звичайний їжачок? Хто це зробив?
Фея книжана, сказав я. Це правда, але без твого друга Косі я цього не зробила б, сказала фея. Йому дякуй, що книжки читає, бо хто читає книжки, той уявляє прочитане і розвиває увагу, фантазію. А хто тільки дивиться телевізор, нічого не уявляє. За нього все уявили сценарист, режисер і актори. Тож треба читати. Тоді жодна телебаба Яга тебе не здолає, усміхнулася фея книжана і зникла.
Ось таку історію ми з вами прочитали. Виконаємо вправи на покращення зору. Продовжимо працювати далі над змістом казки. І так, виконай завдання питайлика, завдання 20. Знайдіть в тексті відповіді на запитання. Перше. Читаємо разом. Через що посварилися Кося й Колько? Ми з Кольком колючкою посварилися. Він захопився телевізійними бойовиками і зовсім перестав читати книжки. Я теж дивлюся телевізор, але більше люблю читати. Тобто, саме через це вони посварилися. Запитання друге. Куди зник Колько Колючка? Якось телебаба Яга з країни за екраній запропонувала Колькові зіграти мафіозі в бойовику. І враз телебаба Яга і Колько зникли. Запитання третє. Що Кося Вухань мав зробити за порадою феї Книжани, щоб урятувати друга? Тобі треба проникнути в заекранію. Там уявиш мене, сказала фея Книжана. Але спочатку мусиш відвернути увагу телебаби Яги на своїй території. Вона дужча за мене. Потрібно, щоб вона мене не побачила. Тож придумай щось і нічого не бійся. Ти будеш уявний.
Установіть відповідність між персонажем та його описом. Друга зірочка. Кося Вухань. Кося Вухань напружив фантазію і уявив себе крилатим зайцем. Фея Книжана у сукні з друкованих книжок і в короні з книжкової палітурки. Таким її уявив Кося. Колько колючка. Голова мавп'яча, лапи мавп'ячі та й хвіст мавп'ячий. Телебаба Яга. Роблю тільки капості. Така моя спеціалізація. Поміркуйте, чому фея Книжана допомогла Косі врятувати товариша. Так, той, хто читає книжки, той уявляє прочитане і розвиває увагу, фантазію. А той, хто тільки дивиться телевізор, нічого не уявляє. Прочитай вислови, обери те, якому віддаєш перевагу. Найкраще пізнавати світ завдяки книзі, чи найкраще одержувати будь-яку інформацію завдяки інтернету і телебаченню. Обведіть для себе найкращий вибір. Доведіть, тому що. Завдання наступної зірочки вправа будівельник. Склади речення зі слів розвиває, читання, увагу та уяву, фантазія. Читання розвиває увагу, уяву та фантазію. Чому ми поставили кому після слова увагу? Тому що йде інтонація перелічення, однорідні члени речення. А далі у нас є сполучник та, який з'єднує зі словом фантазія. Три слова відгукуються на одне питання. Розвиває що? Увагу, що уяву, що фантазію. Другорядні члени речення. Прочитаємо текст Знайка і виконаємо завдання. Як утворюються нові слова?
Як утворюються нові слова? Чи бажаєш дізнатися, як з'являються нові слова? Деякі слова утворюють з уже відомих слів, щоби передати нове лексичне значення. Наприклад, заокеанія – те, що за океаном, несміяна – та, яка не сміється, тощо. У прочитаному творі є слова заекранія та книжана, вигадані автором.
Як ви вважаєте, що означає слово «заекранія»? Це країна, яка є за екраном телевізора. А книжана? Та, можливо, та, що живе в книжках. Завершимо урок чудовою пісенькою.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи, у мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі не сумуємо ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
Урок завершено. Дякую за увагу!